Триває 441-й день повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 690 загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 10 травня окупаційні війська Росії втратили 196 310 військових, 3736 танків, 7275 бойових броньованих машин, 3039 артилерійських систем, 555 реактивних систем залпового вогню, 308 засобів протиповітряної оборони, 308 літаків, 294 гелікоптери, 2624 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 5974 одиниць автомобільної техніки та 389 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.